Не ставайте бідними, щоб здаватись багатими. Ви не повірите. Але на роботі вам занижуватимуть зарплату лише через те, що у вас і так достатньо грошей. А звідки вони про це дізнаються? З вашого добротного зовнішнього вигляду, не їхнім коштом придбаного. У вас з'явиться багато тих, хто вбачатиме у вас конкурента навіть через цей ваш добротний зовнішній вигляд, тому що люди почуваються некомфортно поруч з тим, хто одягнений краще. Дорого обійдеться для вас і вашого здоров'я це бажання здаватись багатими. Здаватись не бути. Гроші є, коли вони у ваших руках. Не створюйте імідж чужій компанії власним коштом. Одягайтесь так, як вам платять. Це правильно, інакше будете працювати і не багатіти.